Вітаю, шановні, на каналі. Сьогодні буде досить цікаве для мене відео, і до нього заохотило мене саме оця посилочка, оця бритва. Цю бритву мені передав пан Сергій з Запоріжжя. Я не знаю, як він це зробив, але він її зробив сам. Це, по суті, клон бритви Дніпро косоріза, і це бритва теж косоріз. Вона має дві голови. Можна сказати, що вона навіть регульована. Є одна більш агресивна голова і одна менш агресивна. В голінні бере участь також мило Варесіно, дуже класне, одне з небагатьох мил, яке в мене залишилось в роботі, скажімо так. Також лосьйон Варесіно. Відносно мил я взагалі зроблю, мабуть, окреме відео, де розповім своє відношення до мил, які я спробував, що в мене залишилось і що я, скажімо так, <laughs> пустив по вітру чи по воді, якщо буде сказати більш правильно. Помазочок у мене сімох, кабанчик, до речі, теж будуть відносно нього деякі коментарі. Набрав я на нього вже мило. Помазочок, ну, дуже класний, дуже м'ягенький. Люблю збивати піну саме на обличчі. Мені це більш до вподоби. Вона добре збивається, досить таки швидко. Але це таке моє вподобання. Я розумію, що всі роблять так, як кому саме подобається. Хтось збиває в чаші, хтось в долоні, хтось на обличчі. Лезо, як завжди, фізер. Зараз я його заправлю і будемо голитись. Я не знаю. Е, говорять, що станок досить таки агресивний. Зараз ми це все побачимо, як він голить. Цікаво, що це косоріз. Що ще, ще цікаво мені, те, що на три де принтері була можливість зробити саме такий косоріз, зняти його мірки нормально і все виготовити. Тобто так, ну, досить класно сідає лезо. Лезом я один раз вже голився, до речі. Це не свіже лезо, ну не прям нове. Дуже класна різьба в бритві, мені подобається. Все чітко, ну майже ідеально.
Можна звернути увагу. А я ще крупним планом покажу бритву окремо. Бритва дуже легка. Поїхали. Перший прохід. Ух ти. Скажу, що йде дуже м'ягенько, не агресивно. М'ягенько, комфортно. Ну, зрозуміло, що я не давлю на бритву. Взагалі, гоління Д Е лезами для мене вже щось таке, скажімо так, по-новому новеньке. Я голюсь більше вектором, з С Е лезами, вони для мене комфортні, ефективні, і я можу там за два проходи досить ефективно і швидко поголитись. Д Е леза для мене здаються якимись небезпечними. Але тут фізер з цією бритвою йде досить таки добре, але вже ось є деякі коцочки. Ну що, вмиваюсь і другий прохід. Мило дає гарну плотну піну, приємний аромат, хороше ковзання.
Так, супер. До речі, станок не дуже добре вимивається зразу. Ну, тобто потрібно його трошки вимити, скажімо так. Ну що, другий прохід. Ну, в цілому, взагалі взяти, що бритва просто зроблена на три де принтері, голить вона дуже таки класно. Лезо все-таки трохи кусається. Спробую, а ну спробую іншу голову, до речі. Поставив іншу голову, тут можна побачити там такий агресивний значочок. Мабуть, вона більш агресивна. Ось так от видно. По типу череп. Зараз спробуємо. З попередньою головою лезо трохи кусалось. Спробуємо зараз з цією. О, наче м'якше йде. Що це? Це волосина з помазка. От помазок постійно лізе. Постійно лізе. Загоління один, два. О, ще один ось виліз. Один, два, три ворсини, чи одна, дві, три по-любому йде.
Але я думаю, що проблема, ну, не в самому помазку, а проблема в тому, як його готували. Тобто попередній хазяїн просто набрав в нього води, поклав його в холодильник і, ну, тут ця частина вузла всередині, вона, мабуть, порушилась. Ну, тобто була неправильно використана технологія його розробки. Ну, я якраз за те, щоб воно своїм ходом все розроблялось, без всяких цих активних дій. Тому що після таких активних дій виходить от те, що помазок постійно лізе. У мене не буде тут якихось там прям класичних проходів. Це експеримент, тому тут уже я маслаю так, як виходить. Ну, бритва, до речі, досить таки ефективна. Вона десь на рівні, мабуть, сорок першої буде. Або дрозда навіть. Хоча, не знаю, дроздом з фізером я б, мабуть, зараз вже б і не поголився. Чому? Тому що я дуже звик до комфортного гоління вектором. Так, пройшовся я. Є ще залишилась щетина трошечки. Такий, скажімо так, посередній Д Ф С. Я зараз спробую поставити м'яке лезо ще. Дорко нова платіна. Ну, воно таке м'яке-м'яке в цілому. Я, до речі, з ним не зміг взагалі поголитися. Здається, три дні в мене була щетина, і я її не зміг поголити дроздом. Тобто воно в мене тянуло, сіпало, щось там таке було незрозуміле. І поголитись я так і не зміг. Я взяв вектора і просто нормально поголився і все.
Ну, не тому, що я там, про, там топлю за вектор, ні, ну просто мені комфортно подобається, я кажу, як в мене є це діло. Так, поміняв я лезо, зараз спробуємо. Тобто взяв фізер досить таки гостре, і зараз дорку досить таки м'яке, я ним спробую зробити прохід начисто. Трошки водички добавлю, бо все-таки піна трохи гуснеться, бо ж я яке там п'яте намазування, здається. О, клас. О, це лезо, мабуть, до цієї бритви. Під носом досить таки зручно. Нормально. Ну, я не можу сказати, що я поголився. Якийсь там шикарний Б Б С. Ні, такого нічого немає. Вон, чути, як щетина ще шелестить місцями.
Але, в принципі, пристойно. Тобто цього достатньо. Мені цього достатньо. Я ще поганяю цю бритву, поганяю з різними лезами, мені потрібно звикнути до неї. Вага цієї бритви дуже мала, ну я не знаю, мабуть, грам п'ятнадцять чи що. Тобто отак вона виглядає. Досить цікаво. Тож я дуже дякую пану Сергію за цю можливість. Так, досить нормально поголився. Ну, зараз пригну в душ, тобто вересінка вже буде потім. Отак в мене сьогодні склалось. Спочатку гоління, а потім вже душ. Просто не хочу після душу в прохолодній ванні стояти. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, кому цікаво. Таким чином підтримаєте мене і цей канал. Пока-пока всім. Так, ще так резюме. Я не дуже зрозумів різницю, по суті, в головах в одній і в другій з голінням з лезом Фізер. Фізер здався мені трошки жорстковатим, ну, якби трошки покусував. Ну, не принципово, немає ніяких там кровоподтьоків чи ще щось. Бритва досить таки, я б сказав, ну, ефективна, агресивна, ну, але не настільки для мене, там, ну, десь рівень сорок першої, мабуть. Десь так. З лезом цим Дорко, ну, досить таки класно, вона м'ягенько працює, але теж дуже потрібно бути е- обережним. Я взагалі не давив на бритву, ледь-ледь я нею касався шкіри. Ну, в цілому бритва дуже цікава, класна. Сергій хоче її в алюмінії зробити. Ну, мабуть, буде дуже цікаво. Якщо зробити її саме в алюмінії, це буде, вона буде трошки важча, мабуть, трошки ефективніша. Ну, потрібно пробувати. Але той продукт, чи цей продукт, який я от зараз отримав, він досить таки крутий, він класний. Тобто і ручка цікава, і сама бритва цікава, і все працює, тобто класно входить різьба, ну, взагалі ніяких питань з цим немає. Що мені ще сподобалось тут, це, ну, от як воно м, все працює. Ну, все реально дуже класно, все чітко, при тому, що це косоріз.
Ну, пану Сергію просто великий респект, клас. Мені дуже сподобалось. Тобто, дякую. Це ще одна така родзинка, скажімо так, в моєму ВКГшному житті, бо вже було майже нічого не цікаве. Тож, пан Сергій, дуже-дуже дякую. І планую, що е, у вас все вийде і на український ринок, скажімо так, вийдуть цікаві бритви, саме наші, місцеві, українські. Пока-пока.